Самотність. Самотність буває різна. Відомо, напевно, всім, що є самотність класична на каву, і то нема з ким. Коли далеко рідні і друзів зовсім нема, коли вечори однотипні, з-під чаю кружка одна. Є ще самотність комфортна, коли дуже зручно без всіх. Таких називають сусіди дивак нелюдивий чи псих. А ще є демонстративна. Все на світі можу сама. Ніхто мені не потрібен, хіба що візьму кота. Самотність ще є атипічна. Ця форма дуже складна, коли повна хата людей, але все одно ти.